На початку листопада у Рівному відбувся уже традиційний чемпіонат із перукарського мистецтва та нігтьової естетики «Бурштинові зорі», у якому взяло участь більше сотні людей з усіх куточків України. Дубенчанка Марія Бовкун у категорії для юніорів виборола друге та третє призові місця.
Перша номінація була художній розпис в коробочках, тобто робота виконується заздалегідь. На десятьох тіпсах оформляється розпис. Тема в мене була «Садок вишневий коло хати». Дуже така мені близька тема, я зразу вирішила, що буду брати участь в цій номінації. Слідуюча номінація – салонний жіночий манікюр. Виконувала на місці, брала мою маму за модель і виконувала вже там.
Конкурсанти змагалися в одинадцятьох номінаціях, а члени журі, за словами учасників, були досить вимогливими.
Судді всеукраїнські, але ці судді мають досягнення міжнародного рівня. І тому оцінювання було об'єктивне, в мене ніяких претензій немає, але настільки доступним і настільки по такому міліметражу, що я вже, чесно скажу, думала, я ніякого місця не займу. Ну, особливо в цій номінації, де салонний жіночий манікюр. Тому що художній розпис я собі не хвилювалась, вдома все зробила, підготувалась, а вже салонний то трошки нерви.
Чемпіонат перукарського мистецтва та нігтьової естетики «Бурштинові зорі» тривав упродовж дня, під час якого майстри створювали неповторні мистецькі шедеври. Для учасників цей захід – можливість не лише заявити про себе, а й віднайти нові шляхи для розвитку.
Для мене було, ну, так як самоствердження, от, і хотілося якогось такого і професійного росту, тому що такі конкурси, навіть якщо не займаєш ніяке місце, приносять великий досвід, велику практику. Свої можливості оцінила і побачила разом з тим, над чим мені треба працювати. Просто який рівень є, не, не от, просто часом людина, коли займається, дивиться на гірших і каже, от я роблю добре. А я побачила, що, наприклад, я роблю непогано, ніби добре, але побачила той рівень, до якого потрібно прагнути.
Марія Бовкун вперше брала участь у чемпіонаті і вже планує в наступному році знову спробувати свої сили, щоб досягнути тієї майстерності і здобутків, яких прагне.